Ласкаво просимо до українських військових вантажівок. Вантажівка Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять – це класична важка військова машина, яка свого часу стала одним із символів радянської та української армійської техніки. Вона створювалася для забезпечення перевезення особового складу, боєприпасів та іншого вантажу у складних дорожніх і кліматичних умовах. Основною особливістю цієї моделі було те, що вона мала тривісну конструкцію з колісною формулою шість ха шість, що забезпечувало високий рівень прохідності навіть у болоті, глибокому снігу чи на пересіченій місцевості. Військові цінували Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять за потужність, надійність і витривалість, оскільки машина могла долати великі дистанції без суттєвих поломок. Потужний дизельний двигун вантажівки забезпечував оптимальне співвідношення між силою та економічністю, що дозволяло використовувати Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять у тривалих маршах. Його вантажопідйомність становила близько семи тонн, що було вражаючим показником для середини ХХ століття. Автомобіль міг буксирувати важкі артилерійські системи, причепи з військовим спорядженням, а також спеціальні платформи для транспортування техніки. Кабіна була розрахована на водія та двох пасажирів, мала простий, але міцний каркас, здатний витримати суворі умови експлуатації. Серед важливих переваг Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять слід відзначити ремонтопридатність і простоту обслуговування. Солдати і механіки могли проводити більшість ремонтних робіт без спеціального обладнання, що робило машину дуже практичною у польових умовах. Широке застосування ця модель знайшла не лише у сухопутних військах, а й у інженерних та тилових підрозділах, де потрібна була техніка з великою вантажопідйомністю. Крім того, на шасі Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять створювали різні спеціальні версії, цистерни, майстерні, радіолокаційні станції, що розширювало можливості використання цієї машини. Сьогодні Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять можна зустріти у колекціях військової техніки та музеях, де він нагадує про розвиток автомобільної промисловості та військової логістики минулого століття. Деякі екземпляри досі на ходу і застосовуються у цивільних сферах, особливо в лісових або гірських районах, де важлива прохідність і міцність машини. Цей автомобіль став основою для подальших моделей Кременчуцький автомобільний завод, які вдосконалювалися, але зберігали головну філософію – максимальна надійність і можливість працювати там, де інші транспортні засоби не справляються. Кременчуцький автомобільний завод двісті чотирнадцять є не лише технічним досягненням свого часу, але й частиною історії українських військ. Хочеш, я зроблю подібний опис для Кременчуцький автомобільний завод двісті п'ятдесят п'ять або Кременчуцький автомобільний завод двісті шістдесят, щоб порівняти їх з цією моделлю.